Ви викладаєте на YouTube якісь відоси, і, наприклад, ви зможете їх самостійно озвучити на англійську мову, або зараз вже можна навіть починати використовувати соцмережі, які замість вас можуть озвучити ваші відео. Ви можете зробити український контент, перекласти його на англійську мову, там дубляжом зробити, завантажити в різні соцмережі і отримати монетизацію. Мені здається, що це неймовірна можливість, яку зараз дуже багато хто не використовує.
Так, я хочу додати, що є такий блогер, сам найпопулярніший в світі, як Містер Біст, і в Ютубі Ютуб тестує деякі функції. От в нього є така функція, як дубляж. Тобто, якщо ти зайдеш на його канал, ти можеш побачити, що якщо ти з України, то ти дивишся, ну, зараз на російській, тому що в нього просто немає української, так, немає дубляжу цього.
Озвучки ще поки що, да.
Але, наприклад, з Америки ти будеш бачити саме англомовне відео, його одне і те саме.
Да.
Якщо ти з Іспанії, так.
Іспанії буде іспанське. Так.
І в нього у першого з'явилася ця функція, тому що він може диктувати Ютубу, що саме, ну, потрібно зробити, які твіки. І зараз Ютуб впровадить, ну, там, з часом ці штуки на всіх. Тобто всі зможуть робити контент на будь-яких мовах. Я би не сказав, що через AI, тобто через штучний інтелект можна робити класно, тому що ти все ж таки відчуваєш, що це саме штучний інтелект.
Угу.
А, наприклад, американці, вони взагалі... Це ми дивимося фільми з дубляжем, тому що багато фільмів саме американські.
Так.
Але в нас просто немає свого кінематографу. І тому ми звикли це дивитись. Американці це дивитися не можуть. Тому дубляж, ну, дуже погано працює. Це повинні бути професійні саме диктори. Тому я ну, все ж таки так, це інсайт, але ви повинні розуміти, що для того, щоб робити на іншій мові, вам все ж таки або потрібно самим розуміти мову, але або знайти диктора, який буде саме розуміти цю мову.
Угу. Ну да. Я думаю, що зараз ми так штучний інтелект використовуємо більше як такий полуфабрикат, коли ми отримуємо такий первинний такий чорновічок, звідти і вже його там підпрацьовуємо і можна працювати.